Всім привіт! Не хочете дивитися обичні продукти по акціям? Давайте дивитись пиво. Чернігівське по 46,50 2,3 літри. Жашківське 1 літр 27,90. І нехай тільки це відео забанять, я буду просто в шоці. Наступне пиво у нас Жигулівське 52,50 1,5. Далі різдвяне. Тут класна знижечка 38,90. Львівське 1,42 50,50. 4 бутилочки таких 98,30. Безалкогольне Стелла Артуа. Також класна акція 19,90 для тих, хто не вживає алкогольні напої. Далі в нас тут таке пиво 47,90. Навіть такого і не знаю. Фанатік 33,90. І ось таке бланк 26,90.